Колеги, ви усвідомлюєте, що зараз відбувається? Якою дурньою ви тут займаєтеся? Давайте поміняємо одних три слова на інших три слова. В той час, коли на фронті бракує всього необхідного, у вас не вистачає ні часу, ні бажання поставити тут на голосування в сесійній залі те, що вимагають військові, і те, що їм обіцяв президент Зеленський. Повернення військового ПДФО прямо на рахунки військовим бригадам, щоб вони могли закупити те, що їм потрібно. У вас на це часу нема. Ви розглядаєте заміну трьох слів на інші три слова. У вас нема бажання зупиняти потоки московської нафти через територію України, в результаті чого Московська Федерація щороку отримує понад 7 мільярдів доларів для вбивства наших цивільних і військовослужбовців. У вас немає ні часу, ні бажання позбутися московської п'ятої колони ОПЗЖ із сесійної зали і з інших органів місцевого самоврядування. Вони мають доступ до держтаємниці. Вони ведуть засідання комітетів, пишуть законопроєкти. Питання, якщо ви ці питання критично потрібні для оборони не виносите на засідання Верховної Ради, то на яку країну ви працюєте? Ви працюєте на кого? Ну, явно не на Україну, можливо, на Московську Федерацію. І якщо це не так, доведіть і поставте потрібні законопроєкти, а не профанацію.